26 червня. Пляшка Моршинської. Дай-но мені напитися трохи води зі свого глека. Буття, 24 розділ, вірш 43. Наталя, моя знайома, поділилася однією історією про те, як вона діставалася до Польщі. Її потяг Київ-Перемишль запізнювався. Спершу все було нормально, а потім поблизу кордону оголосили, що затримка потягу буде тривати приблизно до 2 годин. У вагоні було дуже задушно. Вода, яку дівчина взяла з собою в дорогу, повністю закінчилася, хоча її було 2 літри. В Перемишлі Наталя мала здійснити пересадку. Звісно, вона хвилювалася, що не встигне. Отже, Перемишль. Потяг стоїть. Стоїть одну годину, другу, третю. Не передати словами, як хочеться пити. Можна, звичайно, піти у вагон-ресторан, але в будь-який момент можуть почати висадку з вагонів. Врешті-решт пасажирам з її потяга дозволили вийти і піти в зону митного контролю. Але тут наступний сюрприз. Висадка розпочалася з першого вагона, а дівчина знаходилася в сьомому. Вона помилилася. Незважаючи на затримку, дівчина встигала купити квиток, та ще й вистачало часу прибігти на перон та навіть почекати на прибуття потрібного потяга. Сіла в нього, але з'явилася знову проблема. Немає води і купити ніде і ніяк. Наталя відчувала, що всередині ніби все висихає. Знову молиться та просить у Бога, щоб у когось виявилося хоча б пів літра будь-якої рідини, напою чи води. Ступінь відчаю від спраги виявився дуже високим. Оголошують чергову станцію і виявляється, що майже всі Наталині сусіди виходять. Уже не боячись здатися дивною, вона просто запитувала людей, чи немає в когось пляшки води. На той момент вона була готова купити її в кілька разів дорожче за її справжню вартість. І тут одна із сусідок достає цілу, нову, 1,5-літрову пляшку Моршинської, говорячи, що їй у літак потрібно сідати, а пляшка для неї зайва. Панянка навідріз відмовилася від грошей. Ось як дивовижно Господь подбав про Наталю. Навіть простою пляшкою води він показав, що готовий дати більше того, що просимо, готовий подбати, задовільнити будь-яку потребу. А чи прикладаєш ти на Бога всі свої турботи?